Відомі як МСЕК, буде ліквідовано до 31 грудня цього року. Про це йдеться в указі, оприлюдненому на сайті президента України. А от керівництво центральної МСЕК, а також керівників профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я звільнено вже. Це чергове кадрове рішення, яке стало наслідком нечуваного скандалу із фальшивими довідками про інвалідність та інші недуги. Напередодні про намір піти з посади заявив і генпрокурор Андрій Костін. Сьогодні міністр охорони здоров'я має оголосити, які структури замінять МСЕК, і запропонувати зміни в цій системі. Одна з ідей – це зробити весь процес електронним. На початку 23-го року міністр охорони здоров'я Ляшко вже обіцяв масштабну реформу МСЕКу. Тоді говорив, що нова модель підтвердження інвалідності запрацює в 24-му році. Однак жодних системних змін поки не сталося. Проблема досягла піку тепер із кожним новим скандалом, які спалахують у різних областях. За даними правоохоронців, чорний прайс для отримання інвалідності коливається від $500 до 20 тисяч. Як свідчить скандал на Хмельниччині, цими самими розцінками користувалися подекуди самі правоохоронці. Йдеться про понад 60 прокурорів, які оформили інвалідності собі. Що буде замість МСЕКу? Чи є корупційні запобіжники в новій системі? На ці запитання зараз відповідає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Просто в ці хвилини на прес-конференції присутня кореспондентка ТСН Ірина Маркевич. Маємо її на зв'язку. Іро, які вже перші тези озвучив міністр? Що буде після МСЕКу?
Вітаю, Святе. Так, в залі за моєю спиною триває прес-конференція. Вже ми почули перші тези міністра охорони здоров'я. Я хочу почати з кримінальних справ і кадрових рішень. Отже, за цей рік було 90 тисяч перевірок МСЕКів у різних областях. Було заведено 19 тисяч кримінальних справ і 3 тисячі кримінальних справ мали корупційні ознаки. От саме по цим кримінальним справам буде перегляд і буде переглядатися рішення МСЕК по різним регіонам. Щодо кадрових рішень, за цю ніч звільнили голову центрального МСЕК. Саме ця комісія центральна підпорядковується МОЗу і прийнято рішення про її повне розформування. Також із нового усі члени, керівники МСЕК мають заповнювати свої декларації і показувати, які у них статки. Як відомо, про намір піти з посади через скандал довкола МСЕКів оголосив генпрокурор. Я запитала у пана Ляшка, чи він так само не відчуває цю політичну відповідальність, чи немає у нього наміру подати у відставку. Ось що він відповів.
Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Щодо медико-соціальних комісій по регіонам, вони будуть повністю ліквідовані з 1 січня 2025 року. Їх функції на себе візьмуть так звані кластерні лікарні, які є у кожному регіоні. Поки що ми почули, що схема буде така. Вузькопрофільні лікарі будуть вже біля ліжка пацієнта оцінювати його стан, оцінювати, які функції у нього можуть відновитися, які не можуть. І все це буде одразу фіксуватися в електронній системі, буде електронний документообіг, і таким чином це може стати ніби запобіжником корупції, як вважає міністр охорони здоров'я. Але нагадаю, що всю цю схему, всю цю ідею ми чули від нього ще у 23-му році, і він казав, що реформа МСЕК буде потужною у 24-му році, але як ми побачили, що нічого особливо не змінилося. Зараз він говорить про те, що через те, що такий великий скандал довкола МСЕКів виник, то всі рішення будуть прискорені, і вже до 1 січня 2025 року ми побачимо дуже великі і функціональні зміни цієї системи. Це те, що ми почули нині на прес-конференції. Повертаємося на неї і решту новин повідомимо у наступних випусках ТСН. Свята.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич працює на прес-конференції міністра охорони здоров'я. Чекаємо від тебе докладних подробиць про заяву Віктора Ляшка, зокрема про реформування МСЕКів, вже навіть впродовж цього ефіру, тож не прощаюся з тобою. Ну і сьогодні апеляційна палата Вищого антикорупційного суду мала розглянути апеляцію адвокатів очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, але засідання перенесли, бо не надійшли матеріали справи. Захисники Крупи просили пом'якшити її запобіжний захід. За рішенням Печерського суду вона до грудня має перебувати в СІЗО або ж може внести заставу, яка становить трохи більше як півмільярда гривень. Тетяну Крупу підозрюють в незаконному збагаченні. За версією обвинувачення, вона оформляла фіктивну інвалідність, зокрема і прокурорам. Під час обшуків в неї та в родини знайшли понад 6 мільйонів доларів США, списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. Сама керівниця Хмельницької медико-соціальної експертної комісії перебуває в слідчому ізоляторі і звідти вмикалася онлайн на сьогоднішнє засідання. А от наступне засідання у цій справі відбудеться вже в листопаді.